Показникові рівняння, що зводяться до квадратних. Серед показникових рівнянь є такі рівняння, які навіть по вигляду, ось перше рівняння, якщо взяти, навіть по вигляду нагадують нам квадратне рівняння. І якщо ми зробимо ще невеличке перетворення і подивимося, як виглядає, власне, невідомий вираз, то зрозуміємо, як розв'язувати це рівняння. Ось 7 в степені 2х можна переписати так. 7 в степені х до квадрату. Правда ж? За властивістю степенів, коли ці дужки розкриваються, показники перемножуються і буде тих самих 7 в степені 2х. Але мені тут дуже зручно так записати. Тоді мінус 6, що множиться на 7 в степені х, відняти 7 дорівнює 0. І тепер легко побачити, що невідоме – це є вираз 7 в степені х. Він є тут, і 7 в степені х є вираз, який в квадраті. Тобто, для того, щоб спростити собі вигляд цього рівняння і геть зовсім побачити справжнє квадратне рівняння, ми будемо вводити заміну. Отже, заміна в нас буде виглядати 7 в степені х дорівнює t, і проте треба зауважити, що воно має бути тільки більше від нуля. І тому наше рівняння надалі буде виглядати наступним чином. T квадрат мінус 6t мінус 7 дорівнює 0. Далі можна розв'язувати дискримінантом, можна теоремою Вієта. Ну, я скористаюсь теоремою Вієта і знайду, що t перший і другий розв'язок дорівнюють мінус 1 і 7. Згідно нашої умови, що t більше від нуля, мінус 1 є сторонній розв'язок. Це є сторонній розв'язок. Сторонній розв'язок, до уваги ми його брати не будемо. Будемо тільки 7 вважати нашим розв'язком. І тепер, оскільки рівняння містило х, а не t, нам треба знайти х, а ми знайшли t, то ми вертаємося до нашої заміни. І замість t в ось цьому рівнянні будемо підставляти 7. Тому дістаємо надалі таке рівняння. 7 в степені х дорівнює 7. В першому. Отже, х дорівнює 1. Єдиний розв'язок цього рівняння.
Наступне рівняння також зведеться до квадратного. Але тут ще треба над цим попрацювати. Ось потрібно, що нам вже має подобатись, так це те, що однакові основи 2 і 2. В перший доданок у нас 2 в степені х, а другий доданок у нас 2 в степені 1 мінус х. Добре було би отримати так само 2 в степені х, якось розділити цю різницю. Ну, це ми можемо зробити, використовуючи ту властивість степенів, яка каже, що якщо а в степені m мінус n, то це а в степені m поділене на а в степені n. Оцим ми зараз і скористаємося. Отже, буде мати так: 2 в степені х мінус 2, що ділиться на 2 в степені х. Тобто 2 в першому, що ділиться на 2 в степені х, дорівнює одиниці. О, дістали 2 в степені х і 2 в степені х. Ось воно наше невідоме. Для того, щоб прийдеться нам зводити до спільного знаменника. І коли знаменник 2 в степені х, не дуже приємно таке зведення робити. Тому також вводимо заміну. Пишемо, що заміна 2 в степені х дорівнює t, ну і t більше нуля. Отже, наше рівняння переписується наступним чином. T мінус 2 поділене на t, одиницю забираємо собі вліво, і дорівнює нулю. Ну, а тепер до спільного знаменника. Спільний знаменник t. Додатковий множник сюди t і сюди t, а сюди одиниця, бо тут уже є знаменник t. Відтак маємо t квадрат мінус 2 мінус t дорівнює 0. Прийшли до рівняння дріб дорівнює 0. А коли дріб дорівнює 0? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Але знаменник t, він і так більший від 0, 0 не буде ніколи дорівнювати. Тобто нам потрібно розв'язати рівняння t квадрат мінус t мінус 2 дорівнює 0. Знову використаємо теорему Вієта. T перше і друге розв'язок дістаємо мінус 1 і 2. Знову ж таки, за тою самою умовою, що t додатнє, мінус одиниця у нас є стороннім розв'язком, отже, залишається двійка, яку ми також підставляємо в t. І вертаємося до нашого рівняння для того, щоб знайти х. Отже, 2 в степені х дорівнює 2 в першому, і х дорівнює одиниці. Отже, і друге рівняння має розв'язком одиницю. Так виглядають рівняння, які зводяться до квадратних, скажімо, із тих простіших, які зводяться до квадратних. Про складніші рівняння будемо говорити далі.